Під грифом таємно організатори молодості зізнаються, рок-н-бол самі ще не бачили. Такий хід безпрограшний. Інтрига своє зробила. На прем'єрному показі не проштовхнутися.
Ви не уявляєте, як мені приємно, що усі квитки продано. Це особлива подія на цьогорічній молодості, і я сподіваюся, що дистриб'ютори зроблять так, аби рок-н-бол подивилися усі українці.
Это фильм
Ta, film, film.
про монстров?
А сюжет стрічки такий: у десятирічного Діми немає батьків. Натомість є величезна любов до футболу. Хлопчик мріє, аби його взяли у спортивну школу. Та виявляється, для екзамену самих лише здібностей замало.
Завтра придешь к десяти на поле. Придешь без отца к игре не допущу. Понятно?
Понятно.
Для втілення мрії на все підеш, тому Діма знаходить Тімона, п'яного польського музику, якого обібрали донецькі дівчата. Який з нього вийде тато, дізнається той, хто подивиться фільм. Виконавець головної ролі Олексій Мінько, як дорослий, інтриги не розкриває. Разом зі своїм екранним другом він не по-дитячому лаконічний.
The short words from them.
Ну, мы тут снялись в кино. Давайте посмотрим, что мы натворили. Тебе есть что добавить?
Спасибо мамам и папам.
Rock_N_Ball – це фактично перша українська масова стрічка. В цьому її плюс. Мінуси ж, на думку перших глядачів, теж є. Аж надто фільм схожий на типові сентиментальні комедії, що їх вже давно знімають і Голівуд, і сусідня Росія. Втім, усі погодилися в одному для початку і так добре. Головне, аби на цій роботі українське кіновиробництво не склало руки. Олена Чиченіна, Вадим Довбуш, NagolosDnja.